Все.
Всім привіт! Я після лікарні. Щоб мені не було так сумно, сьогодні будемо розкривати мою першу Shadow High Рейну Глітч. Да, з цієї третьої серії мені сподобалися майже всі. Да. Ось. Да. Якщо що, я її вже відкрила, просто дуже складно відкривати. Ну і на це займає багато часу. Да. Так. В неї.
Волосся поправ, за сережку зачепилася він там.
Ага, зараз поправлю.
Угу.
Ой-ой-ой.
Ну, показуй її.
Ладно, ну, ось так. Да. В неї гарне синє волосся, і мені подобається, що воно довге. Да, і ще воно, ну, трішки залаковане. Але я так не дуже люблю. Так.
Показуй сюди обличчя.
В неї є baby hairs. Да. І я не очікувала, що в неї буде сіра шкіра. Да. Але мені подобається, що хоч рожевий рум'янець. Да. В неї сірі тіні, голубі очі, ну і сірі брови. Сережки дуже красиві, і вони переливаються, наче хамелеон. Ну і з, ну, з головою медузи Горгони Версаче. Да. Да, в неї акуратні губки. Да, в неї гарна, ну така, типу сукня, ну, з длинним шлейфом. Да, в неї тут є паєтки чорні і серебристі. І вони дуже гарно переливаються. І ще й в неї є розкішний шлейф.
Ага.
Він повністю в паєтках, і там е, написано Shadow High.
Може, знімеш цю верхню сукню? Подивимося на гарну цю піксельну, да?
Да, піксельний костюм. Да, мені було дуже цікаво подивитися. Ой, хоч би нормально зняти. Так, обережненько.
Угу.
Так, ой. Так, що тут таке, я не розумію. Так.
Ось цей гарний піксельний костюм. Тут дуже багато піксельних значків. І ще в неї чорні, чорні нігті.
Угу.
Так, якісь.
А ну, підтягни там лосинчики, трусики показують, да?
Да. Да. Це коли я знімала цю чорну сукню.
Угу.
Да. Тут є і серебристі, і рожеві, і фіолетові. В общем, дуже багато кольорів.
А ну, не рухай ляльку, бо вона дергається так.
Так. Це наче якась, ну, водолазка чи спортивка.
Постав її на стіл, Олівія.
Да. Да, і ще й ті лосинчики, ще й до того ж взуття.
Угу.
На каблуках.
Угу.
Да, такі нігтики дуже подобаються. Да. Тут навіть деякі кольори переливаються. Да. Давайте вже перейдемо до аксесуарів її. Так, ось. Ось костюмчик. Так, в неї є в наборі мікрофон. Да, в неї є, як у Вікторії, чехол від телефона, ну і сам телефон. Да. Мікрофон, якщо що, тут отдельно сам. Ну.
На, відкрий мікрофончик.
А, мікрофончик, ну, добре. Так, мені тут тільки треба зрозуміти, де тут резинка, яка тримає цей мікрофон разом з його підставкою. Так. Ох. Так, а тут... Ой-ой-ой. Ой, повністю. Я не зможу його відкрити, но... Ось. Я його вже відчепила верхню частину. Так.
Не зможеш відкрити, да?
Ну да, там ще знизу. Щось там воно забагато дуже.
Угу. Ну все, давайте знімемо там.
Да, там тут чехол є.
Угу.
Ну і телефон.
Угу.
І, ні, ні, і там є, до речі, значок Верса... Версаче.
Угу.
Да.
Так, дуже красиво. Просто все гарне.
Угу.
Да. Да. Ну і ще в неї є тут розчіска, ну і речі для підставки.
Угу.
Да. В общем, в итоге мені ця лялька дуже подобається. Да. Всім пока, до нових зустрічей.